Праздник Усікновення глави Іоанна Предтечі по-нашому, по-русинськи іменується Главосіки. Така древня назва іде з древності, навіть не знаємо, в якому віці вона сформувалася, но формувалася по оригінальному нашому язику, котрий майже ідентичний церковному богослужебному. І так усікновення. Що тут церков предлагає нам для назидання? Многі з сьогосвітніх чиновників скажуть, почому Іоанн посмів критикувати правителя? Правителеві все мож. Він правитель, його не можеш критикувати, його не можеш додівати, його мусай слухати. І навіть як заблуждаєшся, його заблуждення треба приймати. І вдруг церква предлагає, ні, це тупик. Якщо правитель требує цих людей, щоб вони, щоб вони вірували те, як він, або його блуд посчитали за істину, або не дає себе покритикувати, горе такому обществу, горе такій державі. І от звучить критика Іоанна Крестителя, правителя Ірода Антипи. Это син Ірода Великого, правителя Галилеї. Він, будучи правителем, що собі дозволив? Правитель має, може мати много любовниць, а тут іще рішив вообще і жону поміняти. Но все в тому було, що гріх і той другої, но його жона була дочка царя Аравійського Арефи. І коли той узнав, що такої, такого униження його дочка потерпіла, пішов на війну з ним і розбив армію Ірода. І пропало, і держава пострадала за блудного правителя, і народ пострадав. Вот почему горе каждому народові, если правитель бездуховний, если правитель блудник, так як Ірод нині Антипа. Причому на що посягнув? Тільки було кругом жінок і дівчат красавиць, хоч сто, а ніт, він ця полюбив і, як кажуть, сьогодні спознався із жоною брата свого Філіпа, блудники ся догадують один з другим, і взяв її за жону. Ну, а їй Іродіаді треба було бути царицею. Все було добре в неї, вона була цариця, славна, да ще дочка її, Соломія, плясавиця. Но одно була проблема.
Постоянно Йоанн Креститель казав Іродові: Іроде, недостойно ти мати за жону братову жону, брата твого Філіпа, та й се блуд, кровосмешеніє, та й се великий гріх, прокляття і на твою сім'ю піде, і на дітей, а через тебе, правителю, і на державу народ буде страдати. Як ми вспоминали, так ся й стало, що правитель Аравії напав армію. І закончилося позорно правління Ірода. Із-за чого? Ну, міг ведь держатися в рамках, а ні. Если правитель бездуховний, рамок ніяких не существує. Що же сатана подготовив? Сам Ірод чув критику Йоаннову, но не смів його карати, бо любив його як пророка. І одного разу сатана подставив ситуацію, склав подобну ситуацію. День рождення було у Ірода, велика гостина, танці, а плясавиця Соломія полугола танцювала. Кстати, до сих пор і на наших свадьбах у Закарпаттю деколи кличуть на свадьбу танцювати восточний танець або на сцену восточний, блудний, оголений, оголене тіло половина. Нам усе казали, що на Востоці там така, там така строгость, ходять у чорному всі, закритому. І вдруг, виясняється, є восточні блудні танці. От іменно то і є показ настоящої мерзості, що той восточний танець у Ірода розпалив блудом і самого Ірода, і гостів. І той у блуді, в п'янстві пообіцяв: попроси мене, що хочеш, хоч і півцарства. Який добренький правитель, як він легко блудниці, плясавиці може півцарства дати. Ко ще хоче півцарства? Що то за правитель? Почому він так легко може віддавати землю, хоч півцарства? Вона пішла до матері радитися. Но Іродіада дочекалася свого момента. Нич не хочу, і півцарства не хочу. Буду до смерти в бідності жити, нижча буду, но дайте ми голову Іоанна Крестителя.
Євангеліє так унікально передає психологічний стан блудниці, бо кожна блудниця має в собі огромну агресію і ненависть в першу очередь до жінки. Доки существує жона, блудниця, любовниця всегда наносить клевету проти власної жони. Но з другого боку і ненавидить усіх, хто її осуждає. І потому люба блудниця, якщо щось заподумала, йде на край. І вже ніяких границь немає, вплоть до того, що й пропаде зовсім. Но православна аскетика знає ось цю слабость не лише у жінок, а й у мужчин. Якщо чоловік не загасить у собі блуд, а блуд як наркотик, попробуєш пару раз і потім все відказати не можеш. Но якщо ти не способний заглушити в собі ту страсть блуда, рано или пізно на тебе подставить. І там, де ти не надієшся, одного разу і в тебе буде гостина, і в тебе будуть гості, і знов сатана зведе тебе у таку ситуацію, коли упадеш і зломиш свою духовну шию. Лиш так ми, діти Божі, воїни Христові, постники церковні, котрі добре знають, скільки опасностей в цьому світі сатана буде предлагати. Все злоє відсікати, держатися доброго путі, путі правди і оправдання, а в вічності в'єдно з Іоанном Крестителем наслідувати Царство Божоє. Амінь.